Бізнесова структура Прилук – це фінансовий ріст та запорука успішності міста. Це рушійна сила, що забезпечує фронт та тил всім необхідним. Завдяки роботі бізнесу – великого, середнього чи малого, Прилуки – другий після Чернігова економічний та промисловий центр у нашій області. 14 березня міська рада відзначила ефективну роботу підприємств у минулому році. У сесійній залі об'єдналося представництво 25 потужних компаній. Вони створюють комфортні умови для містян, забезпечують необхідними товарами та послугами. А завдяки діалогу міського голови Ольги Попенко з бізнесменами у місті розбудовують сучасну інфраструктуру, що приваблює молодь. 11 років прилуцькі підприємства допомагають фронту, а в останні 3 роки Великої війни підтримка на передовій особливо відчутна. Кожне підприємство цінне для Прилук. І особливі нагороди за підписом міського голови Ольги Попенко – це перш за все повага та подяка всієї громади за постійну роботу на майбутнє міста та держави.
Дорогі наші підприємці, дорогі наші керівники успішних підприємств, установ і організацій, і дорогі наші представники економічної сфери нашого міста. Сьогодні буде мені велика честь від імені нашої громади вас зустрічати, вас вітати, вам дякувати за роботу на благо нашого міста. Вітати і дякувати усім, хто успішно веде бізнес. Низько вклонятися тим, хто робить вагомий внесок у розвиток нашого міста, хто формує економічне обличчя рідного міста. Ви щодня працюєте для того, щоб економіка міста розвивалася. Ви створюєте робочі місця, ви виплачуєте заробітну плату, ви зміцнюєте матеріально-технічну базу свого успішного підприємства. І за це вам усім величезна вдячність від усієї нашої громади. Ви творці економічної стабільності нашого міста. Ви справжні лідери у кожній сфері життя. І я сьогодні з великою гордістю буду говорити найтепліші слова від нашої громади усім вам, успішним керівникам. Буду говорити найтепліші слова вашим трудовим колективам. Усім найтепліші слова, хто веде Україну і наше місто вперед.
Сьогодні від усієї громади скажу вам, щоб ваш шлях завжди був успішний. Нехай бізнес росте, нехай прибутки множаться, а можливості нехай не мають меж. І сьогодні найголовніша подяка від усіх вам за підтримку Збройних сил України, за допомогу нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу землю, захищають батьківщину, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Ми дякуємо нашій державі. Ми з вами горді тим, що ми є українцями, з розумними головами, з чистими помислами і щедрими душею. Слава нашій неньці Україні і слава нашим героям! А вам усім! А сьогодні ви гордість наша, ви обличчя нашого міста. Вам від нашої громади доземний уклін.
У Прилуках зосереджені великі підприємства, що відомі не лише на обласному, але й всеукраїнському рівнях. Це нафтогазовидобувна, машинобудовна, хімічна, деревообробна, легка, харчова промисловості та виробництво будівельних матеріалів. Цього дня найбільші платники податків були відзначені почесними грамотами. В їх числі тютюнова компанія. Нагороду та особливі слова подяки від міського голови Ольги Попенко отримував головний інженер компанії Олександр Самсонов. Говорить, імените підприємство дає роботу сотням містян та спрямовує багатомільйонні податки до державного бюджету.
Ми працюємо більше 30 років в місті Прилуках. Да, ми є найбільшим платником податків не лише в місті Прилуках і Чернігівській області, а є одним з найбільших платників податків в Україні. Лише за 24 рік було сплачено компанією більше 38 мільярдів гривень податків в усі різні державні інститути. Тому ми, як соціально відповідальна компанія, продовжимо в складні часи підтримувати не лише державні бюджети, а й відповідно Прилуцьку територіальну громаду. Ми дуже дякуємо за таке визнання з боку Прилуцької територіальної громади. Ми весь цей час це дуже цінуємо. Да, це вже не перша наша винагорода. І сподіваємось продовжувати свій значний вклад в розвиток Прилуцької територіальної громади і безпосередньо Чернігівської області та України.
Корисні копалини – це цінний скарб, яким багата і Прилуччина. У місті працює та сплачує податки нафтогазовидобувне управління «Чернігівнафтогаз» публічного акціонерного товариства «Укрнафта». Це одна з найбільших компаній всієї України. Навіть у воєнні роки підприємство нарощує потужності, а отже наповнює бюджет та робить важливий вклад у підтримку оборонців. Олег Осадчук, начальник сектору диспетчеризації, наголошує, успіх залежить від порозуміння між бізнесом та владою, а таку підтримку у Прилуках надають постійно.
Нагороду отримувати завжди приємно, так як Наше підприємство НГВУ, це ПАТ «Укрнафта», постійно співпрацює як і з міськими владами, так і з районними, селищними, так як ми ведемо свою діяльність ну, по всьому регіону, по нашому, ну, і підприємство також і в інші регіони. Податки платить сумлінно, щомісячно, як кажуть, ну і від міської ради також отримують підтримку. Працівники отримують заробітну плату вчасно. І також Укрнафта постійно допомагає Збройним силам України в даний важкий момент в нашій державі.
Міською радою відзначено і структурну одиницю «Укрнафта-буріння». Досвідчені працівники філії забезпечують виконання пошуково-розвідувального та експлуатаційного буріння і в час війни залишаються на передовій виробництва. Прилуцький хлібозавод імені Івана Супруненка – це завжди якісна продукція від місцевого виробника. В чотирьох областях України смакують хліб, виготовлений дбайливими руками прилучан. Міський голова Ольга Попенко передала подяку керівництву і цього підприємства. У Прилуках працює і провідний український виробник продуктів з термопластичних або термореактивних композиційних матеріалів – це пластмас. Широкий вибір товарів забезпечує постійний клієнтопотік та економічну стійкість організації. Роботу пластмасу також було відзначено. Особливе місце у Прилуках займає легка промисловість – це одяг для українців та на експорт. Якісне виробництво забезпечують товариство «Алітоні», Прилуцька швейна фабрика та швейна фабрика «Корона». Представництво організацій також отримало почесні грамоти з рук міського голови. Товариство «Удай» наповнює бюджет Прилуцької громади майже 25 років. Дане підприємство працює у багатьох областях України, але всі податки сплачує саме до міста. І Прилуцька міська рада вдячна за роботу колективу товариства «Удай».
Ми займаємося виготовленням модульних будівель каркасного типу, як окремих, так і модульного типу. Ми працюємо на ринку з 2002 року, в цьому році нам виповняється 23 роки. За цей період ми зробили понад 2000 замовлень. Ми співпрацюємо з аграрними фірмами, нафтогазвидобуванням, критичними інфраструктурами. І працюємо з вірою в найкраще майбутнє для нашої держави. Нам дуже приємно отримати відзнаку від нашої міської голови.
Продукцію для ремонту та капітального будівництва реалізує торговий центр «Практика». Багато років магазин користується довірою прилучан. Міський голова Ольга Попенко вручила подяку представництву торгового центру. Епіцентр К – це частина корпорації, що відома в усій Україні. У Прилуках торговельний центр працює вже 5 років і вклад у розвиток економіки міста цінують в міській раді. 12 років у Прилуках працює найбільша продуктова мережа України АТБ «Маркет», забезпечує необхідними товарами прилучан і в час війни продовжує працювати у місті.
Також відзначено товариство «Сільпо Фуд». Нагороду передали керуючій магазином Інні Чуб.
У 2021 році Сільпо привело мене сюди, ми відкривали магазин, я його особисто як керуюча відкривала, і досі я тут. І місто Прилуки стало моїм рідним містом. Я коли десь їду, відрядження, чи навіть до батьків у Ніжин, я кажу, я повертаюся додому. Дуже приємно, щиро вдячні за таку турботу, за таку відзнаку, тому що дійсно наша робота направлена на задоволення потреб саме місцевих жителів міста Прилуки, і ми намагаємося зробити все можливе, а інколи неможливе для того, щоб повністю прилучани були забезпечені всім необхідним. По нашому магазину налічує більш ніж 40 співробітників, які повністю офіційно працевлаштовані, і ми всі оплачуємо податки згідно нашого законодавства.
Заступниця керуючого магазином «Фора» Тетяна Негрій також отримала почесну грамоту з рук міського голови. 5 років працюють на результат – задоволення всіх потреб покупців. Розвиток малого та середнього бізнесу – це пріоритет держави. І в Прилуках також підтримують свого місцевого виробника та надавача послуг. Подяками виконавчого комітету міський голова Ольга Попенко відзначила проактивних та успішних підприємців. Роман Кебенко забезпечує роботу ресторану «Старий двір», а також одноіменного тепличного господарства. Квіти та страви, котрі пропонує підприємець, перш за все вирощені та приготовані з любов'ю. Працює у місті і Олександр Судакін, має декілька магазинів і постійно допомагає захисникам. Місто вдячне цим підприємцям за роботу саме у Прилуках.
Хочу подякувати міській громаді за те, що бачить роботу малого бізнесу, бо тому що ми малі підприємці і не всі везде бачать.
Наталія Верескун керує магазином «Людмила». Тут покупцям пропонують широкий асортимент товарів власного виробництва. Володимир Костюк робить внесок не лише у соціально-економічний розвиток міста. Підприємець фінансує ініціативи на підтримку молоді, а ще допомагає військовим, наближаючи нашу перемогу. 5 магазинів бренду «Маяк» працюють під керівництвом Олександра Татарінова. Роботу і цього підприємця було відзначено. Керівниця мережі магазинів «М'ясна лавка» Олена Дегтяр також отримала подяку з рук міського голови. Більше ніж 23 роки працює меблевий магазин «Оскар». За вклад у розвиток економіки особливі слова вдячності отримав колектив підприємства. 14 березня відзначили і керівницю маленького, але затишного магазину «Барвінок» Марину Пилипенко. Кафе «Лимон» завжди дивує смачними стравами. Власник затишного бістро Ігор Пузанов отримав слова подяки від міського голови та всієї громади. Бізнесвумен Наталія Соловей пропонує якісні товари у магазині «М'ясняшка». Клієнтоорієнтованість – це їх перевага. Завдячуючи Олександру Ткаченку, у Прилуках функціонують магазини «Сантехаус», комп'ютери та «Енергія світла», які задовольняють різноманітні потреби городян та жителів району. Міська рада подякувала і цьому бізнесмену.
Кожне підприємство – велике, середнє та мале – у тяжкі часи війни наповнює бюджет громади. Сьогодні з казни міста підтримують Збройні сили України та територіальну оборону. У 2023 році Прилуки зробили найбільший донат у нашу перемогу. У 2024-му на підтримку захисників було направлено майже 100 мільйонів гривень. Таку тенденцію підтримують і цьогоріч. Всебічну підтримку захисники цінують. Микола Трипака, командир підрозділу, що береже наше небо, у ході зустрічі бізнесу та влади дякував за постійне фінансування потреб. Вручив грамоту міському голові Ользі Попенко.
Дякую за те, що в умовах війни не зупинили свою діяльність. Дякую за те, що багато ваших працівників зараз в лавах Збройних сил. Оля Михайлівна допомагає за вашу підтримку, за вашими податками теж безмежно. Дякую.
Ми вам дякуємо. Дякуємо, що ви захищаєте небо над Прилуками і не тільки над Прилуками. Ми допомагали, ми були поряд з вами і ми будемо поряд з вами до перемоги.
Сесійна зала міської ради цього дня була майданчиком спільного діалогу. І таку розмову міський голова Ольга Попенко запропонувала продовжити на новому рівні. За ініціативи очільниці міста при міській раді утворять раду підприємців. Це бізнес-центр, у якому інвестори у майбутнє Прилук триматимуть постійний зв'язок із міським головою Ольгою Попенко. Ініціатива знайшла підтримку серед представництва бізнесу. Так, разом міська рада, громада та підприємці продовжать працювати заради благополуччя рідних Прилук та перемоги.